Що потрібно для конфлікту, подумаємо? Два дебіла і повод. Тобто нам потрібно дві мавпочки, кожна з яких хоче конфліктувати, та тригер. А у нас у кожного є в житті конфліктна ситуація. Так? Бо якщо ми не живемо на тропічному острові, нашому тропічному острові, а у приємному кліматі у нас є якісь подразники, які нас, ну, виводять з себе, правильно? Погода гівно, тривогу включили, начальник дебіл, хтось зателефонував, там, онлайн-школу англійської мови. А, заїбали. Тобто у нас є невирішена конфліктна ситуація. І це а, те, що називається експедиційне а, бешенство? Експедиційний сказ. Коли люди відібрані вчені в Антарктиді, через півроку починають бити один одному морду. Бо в нього є стан невиплесненої агресії. І у мого опонента є конфліктна ситуація. Потім трапляється якийсь тригер. Тобто щось нас звело. Хтось комусь щось сказав, показав, штовхнув, задів, наїхав або подивилися, що, що наїхав. Ну ось, наприклад, це в Києві знято. Є наркоман, він шукає закладочку.
Что там, малая? Что ты ищешь?
Є блогер, інфлюенсер, що ти іщеш?
Не, по-моему, ты что-то попутал. Нет, ты, наверное, уебуй нахуй отсюда, понял?
Він достав ножа, що було далі, я не знаю. Можна догадатися. Навіщо цей блогер з телефоном питав наркомана, що ти тут робиш? Тому що йому хотілося. Бо це його територія, це його двор, його під'їзд. Він не хоче бачити тут наркоманів. Наркоман був задоволений життям у цей конкретний час. Він закладку шукає, йому потрібно, в нього вже починається. Хтось комусь зробив зауваження і почалося. А люди деградують до мавпочок особливо швидко, коли це груповий конфлікт. Коли наших б'ють. Коли є дві. Два дебіла п'яних, це не так страшно, як дві компанії п'яних. Бо тут же включається динаміка «наша стая». І далі це можна голосом Дроздова коментувати у, у світі тварин. А яке є вирішення цього конфлікту? А? Ні, конфлікт як явище. Яка виграшна стратегія а, участі в конфліктах?
Нівелювати
Не бути там. Ви не виграєте конфлікт, якщо він перейшов до о, мордобою. Тобто, якщо ви втягнете в конфлікт, ви зазвичай... Пардон, дякую. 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 Якщо ви втягнуті в конфлікт, і це перейшло до мордобою або використання газового балончика і так далі, ви зазвичай через декілька днів не можете аргументовано пояснити, нахуя воно вам було потрібно. Але це трапляється з будь-ким. Тому принцип три D в конфлікті, це Тоні Блауер сформулював, ізвісний інструктор, відомий інструктор самооборони, це detect. Перше завдання – це з'ясувати, засікти, да, що мене втягують в конфлікт. Що я починаю робити щось таке, щоб я зазвичай не робив би. Те, що я сьогодні не планував робити. Але я вже втягнутий. Друге – це de-escalate, деескалація. Тобто можу я вийти з цього з мінімальною шкодою. Пам'ятаєте, да? Керувати ризиками, мінімізувати шкоду. І третє – це defend. Я хочу себе захистити. Тобто, коли вже почалось махання кулаками, вже не важливо, хто винний, хто не винний, хто кого спровокував. Важливо вийти живим. Не бути тим пішоходом, якого вбили за те, що він зробив зауваження. А взагалі, от принцип керування конфліктами, він був о, сформульований, це китайська поліція повісила таку табличку. Битися заборонено. Якщо програєш, потрапиш до лікарні. Якщо виграєш, потрапиш у в'язницю. А як зрозумі-, зрозуміти, що вас втягують в конфлікт? Ви починаєте реагувати швидше, ніж можете е, пояснити самому собі, чому ви це робите. Тобто у вас починаються автоматичні реакції. Вам щось сказали, і ви зреагували автоматично. Це означає, що мавпочка встала до керма. Вами керує мавпочка. Ви потім не зможете зупинитися. А взагалі це а, одна з ознак стресової реакції, коли ви не можете пояснити потім, чому ви вчинили так, а не, а не інакше. У мене є друг, його батько о, військовий лікар. Йому вже під шістдесят, батьку, о, він там прийшов три війни, полковник медицинської служби. Дзвінок в п'ять утра, тату, я збив людину, даю трубку копу, коп починає казати, треба гроші, прямо зараз. І оцей полковник з величезним досвідом. Говорить, я прийшов в себе біля машини з грошима в руках.
Тому що він керувався мозком мавпочки. Синочок в небезпеці, треба зараз вирішувати. Тобто будь-яка поведінка в конфлікті, вона не є раціональною, бо конфлікт – це нераціональне заняття. А як ми можемо погасити конфлікт? Які в нас є засоби деескалації? Давайте подумаємо. Згадуйте, у нас є три компоненти вогню. Да? Сировина, температура і кисень. Якщо забрати один, вогню не буде. У нас є три компоненти конфлікту. Це ви, опонент і тригер. Який найпоширеніший тригер, хто знає? З чого починаються конфлікти чаще, частіше за все?
Зауваження.
Зауваження. Хтось комусь щось сказав або вказав на поведінку. Тут курити не можна. Це було в Києві років п'ять тому назад, Макдональдс на Лівобережній. Відкрита площадка, стоїть майданчик, хлопець курить, підходить просто перехожий, каже, тут курити не можна. Удар в голову насмерть. Чому? Тому що людина хоче курити, а інша людина, яка не є співробітником Макдональдсу, не є поліцейським, не є там якимось формальним начальником, така ж людина починає йому вказувати, що тут курити не можна. Тобто вона ставить себе вище за нього. Тому він реагує як мавпа, яку принизили. Можете ви забрати з конфлікту себе? Не завжди.
Я тут
А, ну от, а це не мож...
бьет или тут кто?
Якщо почало хто кого б'є, це вже, це вже мордобой. Це вже рукопашна фаза. Ми зараз кажемо про те, що <coughs> у вас почався діалог, який ви не планували. У вас є відчуття, що зараз ви будете когось бити, або вас хтось буде бити, правильно? Ви не хочете до цього вдаватися. Чи можете ви забрати себе з конфлікту?
Вообще иногда можно.
Можна.
Я пошел.
Іноді це можна,
Давайте побежит и скажи, а куда ты пошел, а ну подожди.
іноді це можна зробити фізично, тобто розвернутися та піти. Це може бути сприйнято як
Бегство.
образа, неповага, ігнорування. Людина намагалася вас якось провокувати, а ви до нього спиною повернете. Іноді цього може бути достатньо. Тут немає універсального рішення, що от розвернувся, нападав. Іноді. Найважче забрати себе назад, а, психологічно, бо вам же хочеться йому довести. Він же вас образив, він же вас спровокував. І отут працює мантра «нахуй воно треба». Тобто ви собі задаєте питання, навіщо воно мені? Чи можу я довести дебілу, що він дебіл? Неможливо. Чи можу я йому довести, що він неправий? Ну, допустим. А що я від цього отримую, крім задоволення? Другий спосіб. Чи можу я забрати з конфлікту опонента?
Або фізично я можу його там знерухомити, вирубити, або вбити, або задути його газовим балончиком, теж можливо. І третє – це тригер. Тобто третій компонент конфлікту – ви, він та тригер. З чого все почалося? Зазвичай, з раціональної точки зору, цей тригер, він того не вартує. Тут курити не можна, вибачте. Тобто, якщо вам зробили зауваження, не ви є ініціатором конфлікту, а вам хочеться послати, послати його куди подалі, іноді треба зробити вдох, видох і сказати вибачте. А вибачатися перед людиною, яка вам неприємна, яка на вас підвисила голос, наприклад. Це важко. Ваша мавпочка внутрішня каже, да ладно. От перед цим уродом я буду вибачатися. Є інша стратегія, я їй користуюся. Подякувати. Іду з собаками. Назустріч йде жіночка. Між нами так метрів п'ять чи шість. Собаки її ігнорують. Я на неї не звертаю увагу. Ходять тут з собаками без намордника, блядь. В пространство. Що я кажу? Дякую за ваше зауваження. І йду далі. І мені легше. Бо якщо я їй подякував, це вона мені зробила послугу.
Був інший випадок.
Був інший випадок, коли я сказав, хто вам дав право робити мені зауваження? Ну, для цього треба бути лисим бородатим дядькою. Тоді це спрацює, тут це важливо. Да, з двома ротвейлерами, це, це допомагає. А, тобто, якщо ви зрозуміли, що вас втягують в конфлікт, якщо ви не змогли зупинити себе, ви можете спробувати прибрати тригер. Зазвичай ці тригери, вони через день, а це гарний такий інструмент. А що я буду про це думати завтра? От про те, що мені зараз хочеться зробити. Як я про це буду думати завтра? В ізоляторі тимчасового утримання. Воно було того варто? Зазвичай ні. Іноді да. Іноді да. Іноді буває таке, що буде. Тобто я, я точно знаю, що мене важко тригернути, якщо хтось там е, ображає чи погрожує мені. Ну, мені погрожувати, як сонце освіщати. Але якщо хтось буде погрожувати моїй дружині, я зреагую отак. Не задумуючись, інстинктивно. І воно того варто.
А прибрати тригер – це, мабуть, найкраща стратегія, якщо це можливо. Бо контролювати свою ситуацію конфліктну, внутрішню – це важко. Контролювати о, настрій опонента майже неможливо, особливо, коли він психує, казати йому «заспокойся, будь ласка». Бо взагалі не працює. А це може привести до ескалації, бо він це сприйме як вказівку, що ви їм керуєте. Але можна прибрати тригер. Але це все добре на рівні психології. Психологія, на мій погляд, це така собі лженаука на рівні астрології. Тому що психологія, вона не існує без фізіології. Тобто, якщо людина вгашена, обдолбана, чи навпаки з бодуна, або роздратована, психологія перестає працювати. Іноді конфлікт...
Вивчаємо це галузь психології, де ми вивчаємо, під чим людина, які конкретно
А? Це вже нейрофізіологія, токсикологія і так далі.
психіатрія, наркологія.
Психіатрія, наркологія, вірю, да, согласен. Тому іноді а, поведінка людини під час конфлікту може бути камуфляжем інших намірів. Тобто він вже, як той хлопець з ножем, все давно вирішив для себе, і він маскує свій намір напасти під конфлікт, під діалог, щоб знизити швидкість реакції. А які є питання?
А, почекай, будь ласка, а я можу вийти додати до тебе або з боку.
Давай.
Є ще такі моменти, коли ви не готові вийти з конфлікту, але ваш опонент готовий вийти з конфлікту. Як ви думаєте, чи можна це считати і які фрази він вам подає? Це такий м'ячик пінг-понга, і головне його замітити. Це психологія.
Думаю, що можна.
Як...
Понижение градуса любого.
А, шикарна фраза, що, що сказав, повтори.
Громкость.
Тобто він дає вам змогу піти назад. Він не може це зробити, особливо якщо він з друзями, з дівчиною, але він вам дає можливість відступити. Що сказав? Ні, я переплутав. Вибачте, я обізнався. Або а, на що ти вирячився? І ви вже можете а, змінити тему. Кльова футболка в мене є схожа. І такі ще моменти. Можливо, ви можете мені підказати, які ще такі фрази бувають. У вас зараз буде практикум, і ми все це будемо відтворювати, в...
Відпрацьовувати на практиці.
відпрацьовувати в...
А,
Все. Дякую вам за увагу.
які є питання? Да. Тригером, дивіться, є внутрішній тригер, те, що мене дратує, да? А є а, міжособистий тригер, да? Коли мене дратує інша людина, я їй це кажу. Тобто те, що я гуляю собаку без намордника, це дратує людину, яка боїться собак, наприклад. Так? Те, що я їм стейк, дратує веганів.
Но коли людина починає мені вказувати, що не можна гуляти собаку без намордника, не можна їсти м'ясо, не можна тут курити, вона починає вже конфлікт. Бо мене багато чого дратує в житті, так? Поки я це тримаю в собі, це, мабуть, погано для мого там душевного спокійствия, але це не призведе до конфлікту. Коли я вже не можу стриматися, і я вовлікаю іншу особу, кажу, ну, козел, іди сюди. Це вже початок конфлікту. Внутрішні тригери, з ними теж можна працювати, вздохнув, видохнув, забув. Окей. Але нав'язувати комусь, як він має себе вести, а я не кажу, що не треба робити комусь зауваження. Треба. Але треба бути готовим до того, що ця людина зреагує неадекватно.
Ну, а як там розвинемо це приклад з дорогою, да?
М?
Людина звикла не пропускати пішоходів, це так само тригер.
Так.
І от нарешті стала ситуація, він отримав зауваження, до чого привело. Тобто, бачиш, тригери можуть бути,
Так. Так, тригер може бути в будь-яку секунду, будь-який. І обидві сторони вважають, що вони праві.
і якщо
Пішоход вважав, що він на переході, він право має, а водій вважав, що я ж все одно не загальмую так швидко, це ж неможливо.